Цей турнір відбувався вже 14-й рік поспіль. Взяти в ньому участь приїздять волейбольні команди юнаків та дівчат всього району.
З кожним роком цей турнір набуває більш широкої популярності. Ми проводимо його в три етапи. Перший етап – це турнір серед школярів, який проводиться зараз в стінах гімназії. Потім серед школярів району, які прибувають до нас. Сьогодні присутні чотири команди з району, які змагаються з волейболу. Завтра в нас буде турнір серед дорослих.
Вчителі фізичного виховання Черняхівської гімназії добре пам'ятають Володимира Годлевського, який започаткував у районі волейбольні традиції як серед молоді, так і дорослих.
Володимир Миколайович Годлевський з самого початку в середній школі започаткував волейбол. Він сам мастер цієї гри, він сам любив. І діти, і дорослі приходили на секції. В стінах цього залу до сотні дорослих і дітей завжди займалися волейболом.
Азартною і непередбачуваною була спортивна боротьба на волейбольному майданчику. Серед хлопців перемогу здобули саме вихованці Черняхівської гімназії.
Це велика пам'ять все-таки про великого тренера, про великого вчителя, який своїми руками, праці зробив дуже великих майстрів спорту з волейболу, не тільки з волейболу, а й з інших видів спорту.
А серед дівчат у напруженому поєдинку перемогли вихованки Селянщинського спортивного ліцею.
Гра в нас була дуже насичена, фінал, адже було дуже важко. В кожного були, кожен дуже хвилювався, але ми, зібравшись силами, зібравшись своїми емоціями, здобули перше місце.
В змаганнях пам'яті Володимира Годлевського взяли участь також команди дорослих.